Сміливість бути фермером в теперішній час — це, ну, перш за все, оставатися людиною, оставатися вірним тому, що де ти пройшов усе життя, оставатися вірним тим людям і тим традиціям, в яких ти родився і жив, ну і, і будь, будь корисний для цих людей.
Да, у нас було, е, поля були всіяні рештками ракет, і якби ми самі, самі то все з, з поля забирали, бачили, якщо щось є небезпечне, е, в- е, ми визивали Де Ес Ен Ес, вони забирали його, виходить. Ну, те, що коли ми сюди прийшли, коли це все закінчилося, м, це, ви знаєте, відчуття було, м, відчай був буквально пару хвилин. І якби опустились у нас руки. А потім все, ти пон- ти розумієш, що треба працювати, що крім тебе цього ніхто не зробить.
Фермери українці дуже сміливі люди, тому що не кожен зможе рішитися вкласти останнє сьогодні, не знаючи, що буде завтра. Тобто ми останнє, що ми маємо, вкладаємо сьогодні в землю. Як віддячить нам земля, чи ми зможемо нашу продукцію чи продати, чи здати, ми не знаємо. Але ми це робимо. І це сміливість.
Це, мабуть, життя посвятити себе фермерству. Це робота з землею, з людьми, з тваринами. Сміливість було, мабуть, психологічно себе налаштувати на те, що дійсно треба було починати все з нуля.
Ну, сміливий фермер це, це людина, яка завжди з людьми на території свого підприємства і в будь-яких ситуаціях не опускає руки і продовжує боротьбу, боротьбу із окупантами, боротьбу з стихією, боротьбу з економічними викликами.